Всім привіт! З вами Владислав, і сьогодні я розповім про два інструменти ілюстратора, які мало ким використовуються. Перший інструмент я колись показував у Shorts, тому, якщо дивитесь мене постійно, можете промотати до ось цієї позначки. Якщо ні, дивіться. Shaper. Його можна знайти на повній панелі інструментів за ось таким значком. До речі, напишіть хтось, як цей інструмент називається в українській версії ілюстратора. Дуже зручний і корисний, якщо ви малюєте фігурами з допомогою планшета. Отже, малюємо таку кривульку. Shaper перетворює її на еліпс, таку на коло. Також може розпізнати квадрат, прямокутник, трикутник, шестикутник та пряму лінію. Звісно, після того, як намалювали, можемо ці об'єкти допрацювати, тобто скруглити кути чи змінити кількість сторін багатокутнику. А також є можливість поєднувати такі фігури, тобто поверх кола ще зробити квадрат, і все це перекреслити. Але ви запитаєте, на що це потрібно? Можна ж намалювати те саме фігурами. А от дивіться, по-перше, цим інструментом можна видаляти лінії чи заливки.
Це ж було вже.
Ну так, Леонід Данилович, можна інструментом створення фігур Shape Builder Tool це робити, але найголовніше, що ці лінії та фігури після обробки шейпером лишаються динамічними, тобто якщо зробимо подвійний клік по фігурі і перетягнемо кудись квадрат, у нього зміниться форма отвору, а інструмент створення фігур так вже не зробить. Другий інструмент Live Paint Bucket – швидка заливка. Його шукають всі, хто спочатку вивчав Photoshop. І він дуже схожий на перший інструмент, тільки працює вже не з формою, а з кольором. Тобто, якщо у нас є ось такий, умовно кажучи, щит і списи, то ми можемо заповнити кольором не всю фігуру, а її окремі замкнені ділянки. Для того, щоб це зробити, гляньте спочатку на маленькі квадратики біля вказівника миші. Це ті ж кольори, які у нас є на панелі зразки Swatches. І щоб перемкнутися між ними, ми використовуємо стрілочки ліворуч-праворуч на клавіатурі. Само собою, якщо потрібного кольору немає, його потрібно додати на цю панель. Як це зробити, показував у ось цьому відео. Тож, коли ви пофарбували все, що хотіли, так само можна подвійним кліком зайти всередину групи швидкої заливки і перетягти якийсь об'єкт. Одразу побачите, як змінюється площа залитої частини фігури. Якщо захочете повернути початкові фігури, можна зайти в меню Object, Live Paint, Release. Якщо хочете перетворити об'єкти швидкої заливки на звичайні, там же обираєте команду Expand.
І те саме чинить послідовність команд, актуальна до результату роботи обох згаданих інструментів Object, Expand, і ставимо галочку на Object. От і все на сьогодні. Якщо був корисним, ставте лайк, підписуйтесь, прокоментуйте. Це допоможе в просуванні каналу і українського контенту в цілому. Всім дякую, бувайте!